дев'ятнадцятирічна Влада після свого повноліття випустилась з запорізького інтернату та пішла у дорослий світ. Без нічого, без прихистку та сторонньої допомоги. Цим скористались. І після того, як дівчина завагітніла, вона стала непотрібна зовсім нікому.
Її просто викинули на вулицю, її просто вигнали. І вона, на жаль, пробула неділю у грудні місяці, вона пробула на вулиці, вона була на... грілася із людьми безхатченками, вона грілася біля багаття. І вона дуже застудилася. Коли ми її привезли, ця дівчинка, вона просто була розгублена. Якби не, не такий центр, як у нас, то вона б хотіла навіть накласти на себе руки. Вона хотіла відмовитись від дитини, вона не знала, куди їй йти.
Свои родные отказались от меня все, и так что мне некогда было уйти, и я на вокзале вообще жила целый день. Жила я там, потому что от, ну, как-то все сказали, что не хочу со мной. А я в интернате прожила пока, потому что я без мамы и без папы была. Меня одна тетя растила, потому что все от- отказалась от моей мамы.
На жаль, пережите посилила війна. Через обставини, які склалися, після народження маленька дівчинка Віра померла від невиліковного захворювання. Будинок матерів та дітей знаходиться недалеко від військового об'єкту, та в перші дні вибухи й обстріли були такими, від яких здригалися стіни та земля. Прихистком в ті дні для Влади та ще двадцяти жінок і дітей став холодний лютневий підвал.
Ми знаходилися в, в такому стані, коли, ну, просто не знаю, що буде. Але ми так зібралися всі разом. У нас є глибокий погріб, і ми всі там зібралися. І ми пробалакали, що ну, давайте, хто хоче, він може поїхати.
А кто не хочет, то оставаться.
Хто не хоче, ну, ми залишимось. Да?
Да.
І більша частина наших мешканців, в тому числі і Владочка, в якої на той час була маленька дитинка, ми всі залишилися вдома.
Так жінки з малими дітьми, які тікали від домашнього насилля, знайшли тут ще й прихисток від ворожих куль. Також у центрі живуть і літні жінки, і жінки, які опинились у складних життєвих обставинах. Можуть знайти прихисток на декілька днів мами з дітьми, які виїжджають далі на більш безпечну територію. І всім потрібна підтримка.
Ми дуже хочемо донести, що життя в нас не зупинилося, але війна, вона внесла свої корективи, вона внесла дуже велику розруху. В нашому будинку є біженці, які залишилися без, без дому.
І їм дуже тяжко зовсім зрозуміти, чому вони все життя працювали, чому вони щось робили для себе, для своїх дітей, вони залишилися зовсім одні.
Там, там просто, там просто якесь жахіття. От ми двоє суток там пробули під цими взривами, під бомбами, під... Це, це просто, це я не знаю.
Разом з війною у таких прихистків з'являються і нові потреби. Йде зима, холодна зима, голодна зима, яка не має стати останньою у житті цих жінок та дітей. Бо та сама Влада, яка в дев'ятнадцять років стала жертвою насильства, народила та вже встигла поховати маленьку дитину, має право на життя. Життя попри війну.